Стосовно моєї рекомендації для абітурієнтів, студентів, які хочуть побудувати свою кар'єру у великих компаніях. По-перше, це навчитись структуризувати інформацію. Зараз існують спеціальні технології, методики, які можна використовувати для структуризування своєї інформації дуже ефективного пошуку, навіть не інформації, правильніше сказати, знань. В першу чергу я пробив фокус на це. Чому? Бо в великих крупних компаніях інформації просто дуже багато. І якщо не вміти швидко і ефективно її структуризувати, ви не зможете швидко уловлювати нові методики, технології і так далі, і перестрибувати, скажімо так, з задачі на задачу. В голові це просто не утримаєш. Якщо це все правильно і ефективно структуризувати, то у вас просто, там, скажімо, за рік, за два, скільки ви будете вчитись в універі, там 4 роки, у вас база знань така накопиться, що ви потім, ну, яку технологію не візьми, вже будуть нароботки, до яких можна дуже швидко, ефективно повернутися. Набагато ефективніше було б один раз прочитати, написати якийсь пет-проект, на базі цього пет-проекту записати базові підходи, моменти і так далі, зберегти пет-проект на GitHub, занотувати всі основні моменти, розписавши собі все, що не зрозуміло, в свою базу знань, потім з бази знань це все шукати.